Коли за вікном темно і все місто без електрики, покажу вам, як можна зробити автономне живлення в квартирі, щоб бути ось так от зі світлом, з інтернетом. Ну, з інтернетом можете і не бути, бо провайдери не резервують свої лінії, але все одно будете мати електрику і ваш котел буде працювати. Я це зробив ще 3 роки тому на обладнанні Logic Power. Це якби такий великий упс, який може потягнути 700 Вт нагрузки і гелевий акумулятор на 120 Ампер годин. Дана система працює вже 3 роки, ось бачите, електрики на щитку немає, всі сусіди без світла, але квартира живиться саме від ось цього такого потужного упса. Його повністю вистачає для освітлення, для котла і для зарядки мобільних телефонів. Які переваги даної системи? Вона не шумить так сильно, як бензиновий генератор, не використовує пальне, яке коштує досить дорого зараз. І як тільки в квартирі знов з'являється світло, акумулятор підзаряджається і знову готовий до роботи.